Всім привіт! Мене звуть Іван, ви на каналі Fish On Lab, у якого головна тематика – воблери з дерева та інших матеріалів своїми руками. У цьому відео спробую зробити копію воблера фірми Spro, але не одного воблера, а одразу чотири штуки різного типу. Дошка з липи, товщина якої відповідає кожному воблеру тридцять, вісімнадцять та п'ятнадцять міліметрів. Заготовки вирізаю на стрічковій пилі, не дорізаючи до контуру воблера, тому що все потім добре підрівняю за допомогою шліфмашинки та спеціального верстата для шліфування внутрішніх кутів. Відповідно до шаблонів поставив мітки там, де будуть очі, і просверлив наскрізь отвори для того, щоб було одинакове розташування очей. Також поставив мітки на петлі та груз. Тепер зі звичайної заготовки потрібно зробити готовий корпус воблера, а саме зробити завуження голови та хвоста та надати заокругленої форми. Для цього потрібно олівцем відзначити частину гострого кута, якого потрібно буде затисати ножем, та рівномірними рухами заокруглити наждачним папером. Одна версія воблера складатиметься з двох частин. Для того, щоб корпуси воблерів були гладкими, завжди дошліфовую різними наждачками. У менші воблери вирішив поставити сталеві кульки, а у більші залити розтоплений свинець. Очі у великих воблерів мають бути шістнадцять і двадцять міліметрів. Так як свердла шістнадцять міліметрів у мене не було, замінив його на п'ятнадцять міліметрів. Так само в наявності таких великих очей не було, тому пробуватиму їх зробити сам. У воблері з двох частин у хвості додав маленьку сталеву кульку, щоб хвіст не піднімався догори. Закінчив воблери далі без камери, тому що планую колись розповісти і показати, як я малюю і лакую воблери в окремому відео. Тому вирішив не затягувати відео з виготовленням воблерів, а перейти одразу до тестів на воді та рибалці.
Тест воблерів пройшов успішно. Усі воблери мали свою унікальну ігру. Пузатий, давайте так його назвемо, вийшов повністю нейтральним. Через великий і під тупим кутом язик чинить великий опір, чинячи в товщу води великі підводні хвилі, за допомогою яких приманюватимуть хижака. Склеїв воблер із двох частин суперклеєм. Більше так не робитиму. Чому? Далі побачите у відео. Воблер типу джерк має просто бомбезну гру при рівній проводці. На жаль, при твічній проводці воблер просто пливе носом уперед. В останньому воблері стандартна ігра. Добре працює як і при рівній проводці, так і твічевою. На тест воблерів узяв із собою свого сина Роберта, молодого рибалки, який любить дуже покрутити катушкою. Тільки зазвичай його ненадовго вистачає і починає шукати щось важке, на вигляд патика чи каменю, щоб це все кидати у воду і приманювати рибу. Ну, це тільки він так думає. Але думаю, все зміниться, як тільки син зловить свою першу щуку. Вирішив розпочати рибалку із джерка, тому що мені дуже сподобалася його ігра. Довго рибалити не довелося, виявилося, що не тільки мені сподобався цей воблер, а й щуці теж. О! <laughs>
А сьогодні Вилізай! Тато, ну вилізай! Тут та сама щука, та як бу...
Язика.
та як там...
Ну, красива.
Та?
Красива щука. Гарна щука.
Що?
Гарна щука?
Та? Давай не будемо їсти.
Давай ми її випустимо.
Ні.
Ми, ми не можемо взяти таку щуку.
А до чого?
Вона маленька.
Що?
Вона маленька.
Ні.
Та.
Як то?
Маленька. Її випустимо. І рибка, і щука.
Вона, та, та рибка плаває на самому дну,
Всюди плаває, там, де вода.
але на самому низу.
Далі поставив воблер із двох частин і клюнула непогана щука, тільки, на жаль, не засіклась.
О!
Ще десять хвилин порибачив я на той воблер, і ми поїхали додому.
Була риба, Роберт. Щука тільки що клюнула.
Так як на другий день я мав вихідний, то вирішив продовжити рибалку. Мета була зловити щуку на кожен воблер. Джерк уже розловлений, залишилося розловити ще три воблери. Погода на щуку була супер, темні хмари і час від часу йшов дощ, але на практиці виявилося, що щука нібито активна, але ніяк не хотіла зачепитися на гачок. Через три години рибалки вдалося зловити тільки чиїсь втрачені силіконову приманку та воблер із двох частин. Далі взагалі вже нічого не клювало, і біля берега знайшов чотири грибочки, якраз буде на вечерю на підливку зі сметанкою. Як тільки перестав знімати відео, клюнула щука на воблер із двох частин. Так довго ловив на той воблер, що суперклей розійшовся у воді і дві частинки розклеїлися. Тому раджу клеїти на епоксидний клей. Щука невелика, зате можна вже той воблер сховати в коробку і перейти на воблер із цілого корпусу.
Перейшов я на інакше озеро, і з самої трави клюнула так само маленька щука. Зробив фоточку на згадку, випустив рибку і залишилося випробувати останній пузатий воблер. І на нього клюнула непогана щука.
О! О! Є нарешті. Така непогана знову щука. О! Влупила файно. Тільки покажися тут на берег. А, задній хреб. Ага. Чуть-чуть так висить на волосинці. Так, ти мене не вшариш, ні? Опа, шістдесят два сантиметри. Досить непогана щучка.
У наступному відео я спробую зробити п'ять воблерів за одну ніч, щоб на них порибалити вдень. Відео буде цікаве, тому раджу підписатися на канал, щоб його не пропустити. А цьому відео поставте лайк та напишіть у коментарях, який з воблерів вам найбільше сподобався. А з вами був Іван, чекаю вас у наступному відео. Бувай!